Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішня наша розмова буде стосуватися теми роїння. А саме ми обговоримо такі питання, привідкрию вам деякі таємниці. Чому ройові бджоли забувають дорогу додому? В чому заключається ройова енергія роя? Чому він має таку енергію? Чому та сім'я, яка роїться, в неї падає льотна активність? І в кінці відео буде кульмінаційний момент. Розберемо метод Таранова. Штучне роїння, абортація рою. І ви, якщо все гарно прослухаєте, то зовсім іншими очима на все це будете дивитися. Отже, роїння сприймається сучасними бджолярами як щось негативне. Досвідчені пасічники бояться роїння і передають свої фобії починаючим. А все це через те, тому що вони досконало і точно не знають, що відбувається в сім'ї.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Я вам прямо зараз дам одну пораду, як перестати боятися роїння. Для цього вам потрібно, якщо ви ще досі не підписані, підписатись на мій канал, натиснути вподобайку і натиснути на дзвоник, щоб не пропускати мої відео, тому що в подальшому будуть іще дуже цікаві теми. Отже, як раніше я говорив, то роїння, як і все роїння, це розмноження бджолиних родин. Все живе на землі розмножається по принципу поділу. Поділу клітин, організмів і так далі. Також і відбувається в бджолиній сім'ї. Накопичуються бджоли в центральній частині клубу, сім'ї, молоді бджоли, які діляться, відокремлюються від сім'ї. Отже, ройові бджоли забувають дорогу додому тому, що вони її ніколи не знали. Це молоді бджоли, які ніколи не вилітали з вулика. Хоч вони і народилися, і певний час сидять просто в вулику, дозрівають. В них дорозвивається їхній організм, крила, різні залози, які відповідають там за годування личинок, за виділення воску і так далі.
Але деякі скажуть, ні, рой – це не тільки молоді пчоли. Ми ж бачимо, що вилітає рой, і в нього на одножках, на лапках є обніжжя, пильця. Або є бджоли-розвідниці, які перед вилітом роя шукають місце, куди він полетить і де буде далі жити. Ну, можна було б знехтувати цією кількістю бджіл, але навіть тут я вам розповів, що це за бджоли, які з обніжжям, або що це за бджоли-розвідниці, як насправді це відбувається. Отже, навіть не уявляю, як ви собі це уявляєте. Перед виходом роя бджола, наприклад, з вечора, да, принесла обніжжя і сидить з цим пилком на ногах і чекає завтрашнього виліту роя. Да? Ну, якось вона не в'яжеться. Чи навпаки, вона раненько встала і знає, опа, так, о 10 годині буде рой вилітати, мені треба швиденько полетіти, зібрати обніжжя і повернутися, щоб улетіти з рою. Ні, це не так. До рою попадають пчоли з обніжжям наступним чином. По-перше, рой первак виходить в той час, коли іще є відкриті лічинки, незапечатаний розплод. Отже, в сім'ї є потреба в пилку, в перзі. І пчоли по інерції ще літають за пилком. І, як відомо, то рой первак виходить, як правило, до обіду, майже зранку, десь о 10 годині ранку. Це саме час, коли йде активний принос пильци бджолами. І коли виходить рой, то рой виділяє при виході дуже сильні феромони. І бджола, яка повертається з поля, біля свого льотка бачить, що виходить рой, виходить матка, вона відчуває рідні феромони, і вона просто як прилипає до цього рою. Таким чином, з роєм перваком попадає деяка частина льотних бджіл. Чи, ну, пасічники ще так, це така косвенна причина, по якій можна зрозуміти, там матка плодна чи не плодна. І бджолярі інколи думають, ага, раз пилок, це значить пчоли розуміють, що там плодна матка і потрібно буде годувати розплод, і в зв'язку з цим вони беруть з собою запас пильци.
Це просто такий збіг обставин. Такий самий, як збіг обставин, тому що коли виходить рой з неплодною маткою, в ньому набагато більше вже є трутнів. Таким самим чином можна подумати, опа, матка неплодна, значить там треба їй трутні. Трутні попадають во втораки рої майже таким самим образом, як і бджоли з пильцою, тільки на відміну того, що втораки виходять, як правило, пізніше. В обід, після обіду, в той період, коли активно виходять на обліт трутні. І так само, коли рой виходить, трутні на обльоті повертаються, вони відчувають знайомі феромони і вони прилипають просто до цього роя. От і вся загадка. І смисла вилітати великої кількості старих бджіл з роєм зовсім немає. По-перше, раніше, як я тема окрема була, як рахувати, в яких одиницях вимірювати життя бджіл. На це відео я під описом ссылочку залишу. Отже, рой складається з молодих бджіл, які іще навіть на декілька процентів не розтратили свою життєву енергію, свій життєвий потенціал. Отже, їм ще в подальшому потрібно жити 100% свого життя. Це потрібно для того, щоб вони, прилітаючи на нове місце, їм потрібно відбудувати гніздо. Якщо матка плодна, то це буде скоріше відбуватись, появиться засів, розплод. А може ж таке бути, що матка не плодна, отже ще певний час бджолам треба буде жити і чекати, що матка облітається і вже там через декілька тижнів навіть почне відкладати яйця. І потім ще певний період часу потрібно чекати, поки буде вже готова здорова пчола вилуплятися з розплода їм на заміну. Отже, це потрібно багато часу, майже 40 днів. І якщо з роєм вилетить хоча б третя частина бджіл, в яких життєвий потенціал уже на ісході, то може статися така ситуація. Був великий рій, матка відчуває, що все є, принос пильци є, гніздо відбудували.
Сіяла багато розплоду, і тут почався різкий відход старої пчоли. І звісно, що розплода не буде кому регулювати температуру в розплоді, кому вигодовувати. Таким чином, і рій би погибав. Але природа за все завчасно позаботилася, і вона предусмотрела, що в рої вилітають тільки молоді бджоли. Отже, перший міф, надіюсь, розвіяно. Пчоли дорогу не забувають, вони її просто ніколи не знають. Виход роя – це і є їхній перший ознайомчий обліт. Рой виходить і кружляє десь над вуликом в определеному радіусі 10, 15, 20 метрів. Оце поки вони літають, оцю вони дорогу і сканують, і запам'ятають. Що далі робиться, вони ніколи не знали. Наступне питання. Чому пчоли під час роїння перестають працювати? Накопичення молодої пчоли – це не початок роїння, це вже слідствие роїння. Було б, звісно, правильно розписати всі ці етапи роїння послідовно. Ну, але в мене тут демо-версія на моєму каналі, я не все розповідаю, що знаю, але цього буде достатньо. І пчоли молоді накопичуються, а старі пчоли як літали, так вони на цій своїй сходинках ієрархії так і залишаються. Отже, на початку роїння ви навіть по льотку нічого не можете зрозуміти. Бджоли як літали і літають, хоча вже почалось роїння. Потім поступово ті пчоли, які старі, відмирають, а їм поповнення не приходить. Їх не витісняють ці молоді пчоли, які народжуються, вони собі як відокремлюються. І таким чином на заміну ніхто їм не приходить. Ніхто не приходить на заміну тим пчолам, які вигодовували розплод, які виділяли добре воск. Отже, активність самої бджолиної родини падає. Чому рій має таку велику енергію? Тому що це бджоли, які, як я говорив, народились, дозріли, накопичили певну енергію, яка потім вже виливається на новому місці. В ройові бджоли це молоді бджоли, але вже повністю розвинуті, які можуть виконувати будь-яку роботу і які знаходяться на початковому етапі свого життя.
Тепер давайте розглянемо метод Таранова. Я б це навіть сказав не метод, а пранк Таранова. Ви мене зараз зрозумієте, якщо ви вниклись в те, що я вище, про що я розказував, якими очами я тепер дивлюсь, і ви зараз це так само подивитесь на метод Таранова. Як складно все це відбувається у сучасних бджолярів через незнання. Але якщо знати, то нічого страшного немає, навіть в тому роїнні. В чому заключається метод Таранова? Він пропонує певним чином ставити дощечку перед льотком ройової сім'ї, тільки так, щоб була відстань між дощечкою і прильотною, і льотком. І витрушувати всіх бджіл всієї сім'ї перед вуликом. І таким чином льотні бджоли, які вміють літати, залітають у вулик, а певна часть бджіл збирається на цій дощечці знизу. І Таранов вважав, що так він відбирає ройову бджолу. Так, дійсно, це і є та ройова бджола, яка б колись би вилетіла з рою. Але навіщо так все ускладнювати? Як я говорив, це молода ройова бджола, це просто молода бджола, яка не знає дороги додому. І якщо ви витрусили її перед льотком і поставили певним чином цю дощечку, молода бджола просто, в неї нема мозгів, щоб думати. В неї є нервові закінчення, які певним чином реагують на подразники. Все, її витрусили, її не затишно, вона старається десь знайти таке затишне, більш захищене місце. Отже, вони збираються гроною внизу цієї дощечки. Цих там 10-15 сантиметрів вона не може перелетіти, тому що вона не льотна, вона не знає, куди летіть. Щоб перейти до льотка, це їй потрібно спочатку десь вернутися на низ, потім по якимось там підставкам йти. Але це потрібно думати, думати вона не вміє. Отже, таким чином збирається молода пчола на цій дощечці. Потім пасічник, не знаю, що він там робить, десь в інше місце перетрушує їх і таким чином вважає, що він відділив ройову бджолу. Все це може й так, але для цього не обов'язково такі важкі махінації.
Всі ми знаємо, як можна відділити молоду бджолу від старої. Да? Можна було просто взяти цей вулик, перенести десь в сторонку, витрусити всі ці рамки розплодні, вернуть льотної бджолі, і не треба було городити оці дощечки, не було б такої оце суматохи, що всі бджоли на пасіки збуджені літають. Сподіваюсь, ви зрозуміли, да? Що інколи вчені також помиляються і хибно про щось можуть розповідати. Так що, коли мені говорять «вчи матчасть», ну як я можу після цього вчити матчасть, якщо я розумію, як воно відбувається насправді? До скорих зустрічей! В подальшому відкриємо ще декілька цікавих тем.